І тут я дещо скажу від себе, аби більше не повертатись до цього обговорення. Сцена першої появи Грудолома у цьому фільмі найкраща у всій франшизі. Чимало відомих режисерів клепали сиквели, але жоден не зміг передати того жаху, який заклали в далекому 79-му році. Чужий Ромул, хоча наблизився до цього відчуття максимально близько, все одно не дотягнув. І ось чому. По-перше, наче виступаючи проти канонів жанру, весь цей трендець стався при максимальному освітленні. Ніяких темних і віддалених приміщень, де майже у всіх horror обов'язково буде щось страшне. Це сталося у місці, де мало хто чекатиме появи космічного жаху. Ну і по-друге, свідками народження чужого була вся команда Ностромо, що позбавляє нас від зайвої біганини і марнування хронометражу на якогось рандомного персонажа, який марно доводитиме всім іншим, що бачив цей треш. Серйозно, сиквели дуже грішили цими двома пунктами. Навіть Рідлі Скотт із часом вступив у це багно, що в зайвий раз доводить, ця сцена неповторна.